Доброго здоров'я, дорогі співвітчизники! Доброго здоров'я усіх, хто любить Україну і хто наразі поруч з Україною. Олег Туляков, голова громадської ради при Сумській обласній військовій адміністрації, сьогодні звертається до вас з дуже важливим питанням, яке стосується нашого українського лісу. Що таке ліс? Ліс – це наше багатство. Звичайно, ми знаємо, що ліс належить народу України. Наразі ліс нас захищає від ворога. Усі ми бачили ті відео, де ми спостерігаємо ці зневічені деревця, які загинули смертю, захищаючи наших хлопців. Ліс є джерелом натхнення, ліс є джерелом нашого відпочинку. Але наразі складається така ситуація, коли ми маємо усвідомити, що нас захищає ліс, але і ми маємо захистити його. Ну, по-перше, я хочу відразу пояснити, чому про це говорю я. Ну, по-перше, у зв'язку з посадою, яку я вже вам озвучив, і з проблематики лісової галузі на Сумському каналі є матеріали, відеоматеріали, і не один відеоматеріал. Але, по-друге, я також зв'язаний з лісом, пов'язаний дуже тісно. Моє дитинство проходило біля лісу. Я любив збирати ягоди, збирати гриби, я любив рибалити на лісових озерах. А отже, і наразі також я не полишаю зв'язку з лісом. Отже, маю певні свої вподобання, певні сантименти, і ця інформація, вона для мене не чужа. Вона викликає певні почуття та певні наміри покращити ситуацію і навіть врятувати наразі український ліс. Навіть так зараз буде звучати питання. Оті почуття, які люди відчувають до лісу, я би хотів виразити у віршах Ліни Костенка.
Цей ліс живий, у нього добрі очі, шумлять вітри у нього в голові. Старезні пні, кашлаті, поторочі, літопис тиші пишуть у траві. Малі озерця блискають незлісно, колише хмара втомлені громи. Поїдемо поговорити з лісом, а вже тоді я можу і з людьми. Я хотів би нагадати про один епізод історичний. Це було період правління так званого Януковича, який тоді у нас вважався президентом. Так от Янукович разом зі своїми поплічниками-паханами зробили таку спробу якби прибрати ліс до приватних рук під гаслами реформи лісової галузі. Це важливо. Під гаслами реформи лісової галузі. Що тоді відбулося? Тоді були організовані акції протесту, були організовані самими працівниками лісової галузі до приміщень обласних адміністрацій. В масштабах України вийшли люди та вимагали припинити оце от знущання під гаслами реформи у лісовій галузі. І тоді була отримана перемога. Тобто ці всі дії були припинені. Я цю історію вам розповів на початку нашої розмови задля того, щоб впевнити кожного з вас, що якщо народ захоче, якщо люди захочуть, то можливо все. Я відразу хочу дати відповідь усім тим можливим коментаторам, які будуть говорити про те, що нічого все рівно не буде, ви нічого не зробите, поговорили, поговорили, розійшлися. Є такі, знаєте, у нас, які так говорять. Усе можливо, тільки потрібна максимальна концентрація волі та відповідні дії. Дивна реінкарнація лісової реформи відбулася чомусь на початку повномасштабного вторгнення. Це було дивно. От які реформування під час гострої фази війни? Я хочу наразі вас познайомити з таким установою, дуже важливим персонажем нашої розповіді, державне підприємство «Ліси України», яку очолює наразі Болоховець Віталій, ДП «Ліси України». Так от, Ця реінкарнація, поновлення лісової реформи відбулося у період повномасштабки, а от наразі можна вже говорити про деякі наслідки певних дій з боку ДП «Ліси України». На початку працювало у галузі близько 42 тисяч осіб, наразі працює близько 22 тисяч осіб, тобто вдвічі скорочення працівників. А це заробітні плати, це родини, це робочі місця. Далі, близько вдвічі скоротилися надходження до державного та місцевих бюджетів від галузі. Чомусь закриваються цехи, державні цехи, які переробляють деревину для потреб Збройних сил України. Ось такі наслідки реформування. Що відбувається? Що відбувається? На початку реанімації, якби поновлення дій, які називали реформи лісової галузі, було 300 лісових господарств, так званих лісгоспів. Оці лісгоспи мали статус юридичної особи, що для фінансово-господарської діяльності вельми важливо. Взагалі ця галузь прибуткова, нею можна займатися у законний спосіб, отримувати прибутки і вести доволі, доволі успішне господарство. Так от чомусь треба було здійснити так зване укрупнення, його називають словом укрупнення, слово таке каструбате, да, ще й з якимось таким корінням певного походження. Да. З 300 стало 150. І називалися вони філії ДП «Ліси України». Тобто вдвічі скоротили, скажімо так, укрупнили філії ДП «Ліси України». Що відбулося? Мало того, що ознак юридичної особи стало менше, заново прийшлось проходити процедуру так званої сертифікації. Тут треба пояснити. Для того, щоб господарство вело діяльність, йому вельми вкрай критично важливо мати так званий сертифікат. Сертифікат – це документ, який виданий у відповідний законний спосіб, і він значно покращує ваші перспективи роботи на ринку реалізації деревини. Хто є покупцем української деревини? Ну, звичайно, це компанії, світові компанії, які виготовляють меблі. Так от ці компанії, вони воліють брати сертифіковану деревину, вартість якої сертифікованої деревини від 700 до 1000 євро за куб.
Можна торгувати несертифікованою деревиною, але у цьому разі її вартість значно нижча – від 50 до 200 євро за куб. Самі зробіть висновки, наскільки у даному разі ситуація є гіршою. Коли з 300 лісгоспів стало 150 оцих укрупнених філій, які підпорядковувалися ДП «Ліси України», сертифікати, які були видані для лісгоспів, втратили свою чинність. І ці філії змушені були проходити знову процедуру сертифікації. А це час і це значні гроші. Тобто по галузі був завданий певний удар. Далі, що відбувається зараз? Що відбувається зараз? Зараз ДП «Ліси України» намагаються зробити такі собі організації, які називаються надлісгоспи, навіть звучить по-інфернальному, надлісгоспи. І знову вони спрямовують у ці надлісгоспи, які плануються утворити, на процедуру сертифікації. Ви скажете, що, можливо, ця процедура там, проста, там, приїхала комісія, там, подивилася, видала цей сертифікат. Ні, вона не проста. Давайте прикинемо. Загальне лісонасадження, яке є у керуванні ДП «Ліси України», це 10,5 мільйона гектарів. Тобто 10,5 мільйонів гектарів українських лісів у розпорядженні ДП «Ліси України». Ціна сертифікації за кожні 15 тисяч гектарів коштує 2,5 тисячі євро. Кожні, щоб просертифікувати 15 тисяч, треба 2,5 тисячі євро. Отже, 1 750 000 євро буде коштувати галузі сертифікації під час війни. 1 750 000. І втрата часу, втрата ініціативи на ринку. Давайте наразі дещо зупинимося і поговоримо от про що. Це все чиновники ДП «Ліси України» називають реформою. От як для мого серця близьким є ліс, так і термін економічна реформа, він також близький для мого серця. А давайте звернемося до того, що таке економічна реформа, тільки не в тому розумінні, яке наразі наявне в головах деяких людей, які роблять такі ось дії під гаслами лісової реформи, а реально, от як наука говорить, що таке реформа. От я знайшов наукову статтю, де надана така дефініція. Наукове визначення поняття. Стаття називається «Поєднання мікроекономіки та макроекономіки та вплив на економічний розвиток та зростання». Автор статті Мікаїл Кар. Я навіть прочитаю мовою оригіналу. Стаття написана у 2021 році. A radical process of change that raises the standard of living, improves well-being and increases resilience to shocks in order to provide permanent and long-term improvements and solutions. Я перекладаю зараз українською, і прошу вас зрозуміти, зосередитися, що таке економічна реформа. Економічна реформа – це радикальний процес змін, який підвищує рівень життя, покращує добробут і підвищує стійкість до потрясінь, щоб забезпечити постійні та довгострокові покращення та рішення. Шановні чиновники ДП «Ліси України», скорочення вдвічі робочих місць, скорочення вдвічі надходжень до бюджету і дещо інше, про що зараз буде йтися, як вона корелюється, як вона відповідає класичному визначенню економічної реформи. В двох словах, економічна реформа має дати відчути людям пряму вигоду від її впровадження. Де тут вигода? Де тут підвищення стійкості до потрясінь, які нам так потрібні зараз впродовж цієї війни? Де тут забезпечення постійних довгострокових покращень та оптимальності рішень? Де тут радикальність процесу? Де тут підвищення рівня життя та добробуту? На жаль, ми можемо говорити про дещо інше. Ми зараз говоримо у вигляді суджень, які наука логіка називає проблемні судження, тобто їх достовірність треба перевіряти. Але ті ознаки, які наразі є в розпорядженні громадської ради, це можна назвати державною зрадою. Державна зрада – це дія, яка вчинена умисно на шкоду, в тому числі обороноздатності та економічній безпеці. От ми зараз поговорили про економічну безпеку. Тепер давайте поговоримо про обороноздатність. Ліс – власність держави. Ліс відноситься до природних ресурсів України і природно, зрозуміло, що під час війни, відповідно до здорової логіки, до певного здорового глузду, деревина, дрова, піломатеріали, доска, брус, кругляк мають бути передані Збройним силам України відповідно їх потреб. Безкоштовно передана, безкоштовно, ну, відповідно до актів прийому передачі. Ну, це ж природньо, да? Вони, ці хлопці і дівчата, вони захищають нас. Їм потрібна деревина, яку треба передати Збройним силам України. Ну, що тут незрозумілого? Що відбувається натомість? Натомість ЗСУ наразі купляє деревину. І не тільки купляє, вона її купляє по удвічі-втричі завищеним цінам. До прикладу, пиловник хвойних порід на початок моменту побудови споруд ЗСУ мав ціну від 1750 до 2,5 гривень за куб. Тобто це ціна для населення та підприємств. Але для ЗСУ він коштував від 3 до 7 тисяч гривень за куб. Візьмемо дрова для обігріву. От листопад 2024 року. Листопад 2024 року на території Сумської області Збройні сили України планують зимовий період. І вони намагаються підрахувати, скільки потрібно їм дров. Да? Так от, вони підрахували, що їм для опалення потрібно 17 тисяч кубів. Так от, дрова для обогріву для населення та підприємств середня ціна 1200-1600 гривень за куб, для ЗСУ середня ціна була 2,5 тисячі гривень за куб. Тобто, замість того, щоб передати ЗСУ безкоштовно за актами, як ми вже говорили, ЗСУ було змушено закупати ці дрова ще через приватних посередників по 2,5 тисячі гривень за куб. А я знаю, в Харківській, Донецькій там області там ще більше, там називають 6-7 тисяч гривень за куб. І у сумі вийшло всього 42 мільйони 500 тисяч гривень, це тільки по Сумській області, це тільки за дрова. Тобто це не на дрони, не на патрони, не на заробітну плату, не на бензин. Це просто на дрова, щоб обігрітися. 42 мільйони 500 тисяч гривень. До речі, от подумайте, чому наша держава утримує полонених? Ну, полонених ворожої армії. Вона їх утримує, вони там в добрі, в теплі, все нормально. А за дрова для наших вояків ЗСУ має сплачувати.
Знаєте, от те, про що зараз я вам розкажу, це взагалі повертає мою пам'ять до тих часів, коли я в студентстві захоплювався так званою драматургією, театром абсурду. Там були такі два автори – Ежен Іонеско та Самюель Беккет. От те, про що зараз я скажу, це просто абсурд. За розпорядженням ДП «Ліси України» кожне лісове господарство мало побудувати дитячий майданчик вартістю 1,5 мільйона гривень. Тобто всього по Україні було побудовано дитячих майданчиків на суму 225 мільйонів гривень. От і ми зараз бачимо, от Сумська область, прикордонна громада Сумської області. Летять дрони, летять авіабомби, мінометні обстріли і посереду дитячий майданчик. Ну, яка мати виведе туди дитину? Для кого вам? У чому була необхідність побудови дитячих майданчиків в період активної фази? Отже, версія, наша версія. Це не реформа. Це не реформа. Це поки що має ознаки свідомого збанкрутіння, тобто свідомих дій на банкротство лісової галузі, ну, з метою подальшого її, там, я не знаю, продажу в певні приватні руки. Тобто треба десь там в майбутньому очікувати, що з'явиться там якийсь черговий Беня, черговий Ахметка, який так по-батьківськи врятує галузь тим, що він її купить. Що, до речі, було із обленерго. Чи можна цього допустити? Це допустити не можна. Я хочу, щоб це відео мало статус офіційного звернення до президента України, до Національного антикорупційного бюро України НАБУ, до Державного бюро розслідувань ДБР, Служби безпеки України СБУ, до прокуратури. Я взагалі хочу зробити звернення до вас, до чесних офіцерів. От, на наш погляд, під прапорами лісової реформи йде свідома руйнація вітчизняної лісової галузі в інтересах окремих осіб з ознаками державної зради. Пані та панове, розберіться, будь ласка. От громадська рада на перший день цим займається. Ми вже писали документи, звернення. Виявіть, будь ласка, офіцерську честь.
Розберіться. От так хочеться, щоб оцю студію прийшов офіцер, або я просто сказав, бо хтось з моїх колег сказав, от спасибі цьому офіцеру, спасибі цьому слідчому, спасибі цьому прокурору за те, що справедливість встановлена, було дійсно захищено право українського народу мати у своєму розпорядженні ліс. Я хочу ще от сказати, як викладач логіки. Знаєте, от є такий Аристотель, засновник логіки, він відкрив три закони логіки. Власне кажучи, вважається, що саме з цього і почалася класична наука, оскільки були відкриті ключі до пізнання. Так от є другий закон логіки, закон непротиріччя. Він звучить так, це було описано в творі «Метафізика», що не можуть бути одночасно істинними два заперечних протилежних судження. От поки все, що тут було озвучено, воно є істинним, оскільки не доведено зворотнє. Тому, якщо це не так, я ще раз повторюю, що у логічному сенсі я поки що вважаю, що це судження, проблемні судження. Я би хотів запросити усіх, хто дотичний до цієї так званої реформи, пояснити, що відбувається, та довести протилежне. Сісти за той стілець та вступити з нами в розмову. Ви знаєте, от з початку утворення ДП «Ліси України» зарплати деяких чиновників ДП «Ліси України» було від 500 тисяч до 1 200 000 гривень. Це люди, які звертаються наразі до громадської ради, говорять ось про такі зарплати, от знаєте, що вони відчувають? Вони відчувають, що от цим людям байдуже те, що буде з Україною. От ось такий момент настав, коли можна, да, от, взяти. Що буде далі, неважливо. Літня жінка от живе біля мене по сусідству, пенсія, здається, 4 тисячі, і комунальні платежі майже на 4 тисячі. Жінка допомагає ЗСУ. А от це як розуміти? Я би хотів звернутися до всіх людей. Здається, шановні пані та панове, от наші лісовики, назвемо їх так, да, представники лісової галузі, деяких з них просто заплуталися в житті, чи як це називати, навіть не знаю. Треба допомогти.
Усі, хто дотичний до теми, хто в темі, навіть якщо ви наразі знаходитесь на пенсії, просимо всіх втрутитися в ситуацію та сказати своє принципове слово, щоб ліс залишився у розпорядженні народу України. А закінчити я хочу нашу розмову тим, що і почав. Хочу ствердити силу народу та перспективність усього, що народ може. Хотілося б, можливо, процитувати інший вірш, але я хочу процитувати той вірш, який ми всі з вами вчили в школі, Павла Тичини. Я єсть народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. Яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла. Щоб жить, ні в кого права не питаюсь, щоб жить, я всі кайдани розірву, я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Нам, шановні пані та панове, не треба ні у кого дозволу питати, щоб жити. Ми несемо такі колосальні наразі втрати і такі страждання наразі у кожного з нас, особливо вояків Збройних сил України, що я думаю, це питання, яке наразі було озвучене, цілком під силу вирішити. З вами був Олег Туляков, глава громадської ради при Сумській обласній військовій адміністрації. Ми говорили про гостру ситуацію, загрозливу ситуацію в лісовій галузі. З огляду на соціальне значення цього ефіру, прошу поширити його у своїх соціальних мережах. Коментуйте, будь ласка, безпосередньо під відео, ставте вподобайки, якщо це відео вам сподобалося. До нових зустрічей на Сумському каналі. До побачення.